Українські тактичні безпілотники завдають приблизно дві третини втрат Росії, що робить їх вдвічі ефективнішими за будь-яку іншу зброю в українському арсеналі. Йдеться в нещодавньому дослідженні Королівського інституту об'єднаних служб. Це вражаючий розвиток для зброї, яка вважалася відносно неважливою лише три роки тому, але він ілюструє, як Україна змінює те, як Захід вестиме свої війни. Ризикуючи спрощенням, війни завжди були пов'язані з управлінням інформацією, людьми та обладнанням. Воїни кам'яного віку, Наполеон, Паттон і Шварцкопф – всі вони стикалися з цими завданнями, хоча, безумовно, в зовсім іншому масштабі. Наполеон запровадив нові способи контролю над безпрецедентною кількістю солдатів і матеріалів, що дозволило йому діяти на відстані та проти супротивників набагато ефективніше, ніж будь-хто до нього. Десятиліття по тому Гельмут фон Мольтке вдосконалив управління полем бою, послаблюючи наполеонівську хватку. «Війна – це мистецтво, а не наука», – писав він, визнаючи людські судження в командуванні та управлінні та запроваджуючи широке планування, децентралізацію та гнучкість. Ідеї пруського лідера лягли в основу західної військової стратегії з того часу, аж доки російсько-український конфлікт не змінив усе. Технологічна сфера пережила аналогічні революції. Командування та управління було трансформовано завдяки радіо, комп'ютерам та супутникам. Високоточні боєприпаси дали польовим командирам можливість наносити хірургічні удари зі значно меншими витратами, ніж їхні менш розвинені супротивники. Під час Холодної війни американські військові розробили системи для використання цих досягнень та протидії чисельно переважаючим радянським силам. Випробувана в Іраку концепція повітряно-наземного бою дозволила американським військам розформувати значну армію Саддама протягом кількох тижнів. Однак нові системи принесли свої власні проблеми. Високотехнологічні американські військові, які залежать від величезних обсягів передачі даних, видавали електронні сліди, які супротивники могли виявляти та виявляти. Низькотехнологічні вороги продовжували знаходити дешеві способи завдати тяжкої шкоди, як от саморобні вибухові пристрої під час конфліктів після одинадцятого вересня. І тепер ці та інші події перевернули сучасну війну з ніг на голову. Після десятиліть дедалі швидших наступальних маневрів російсько-українська війна характеризується виснаженням у стилі Першої світової війни. Ворог тепер може виявляти найменші рухи та атакувати без попередження, в результаті чого фронт бою замкнений в оборонних опорних пунктах, де солдати закопані в окопах, де навіть ротація особового складу та медична евакуація стали небезпечними.
Це результат трьох основних розробок. Перша – це невеликі тактичні безпілотники, які використовуються для ураження військових сил та техніки в повітрі, на суші та на морі, і навіть для боротьби з іншими безпілотниками. Друга – це електронна війна, яка тепер охоплює відстеження, глушіння та навіть перехоплення сигналів безпілотників. Вона дозволила ворогу націлюватися у відповідь та ліквідувати спеціалізовані важкозамінні екіпажі. І третій – це дистанційно керовані сенсори різної складності. Щедро розгорнуті в оспорюваних, але незахищених білих просторах, вони створюють захисні буфери, що не дають ворогу прослизнути крізь них. Як йдеться у звіті Русі, російські та українські командири оцінюють, де, на їхню думку, знаходяться найкращі лінії підходу, і, зокрема, де пролягають межі між оборонними підрозділами. Під загрозою існування Україна розробила кілька способів ведення цієї нової війни. Її військові відмовилися від методів, тактики, обладнання, а також управління інформацією та сигналами часів холодної війни. Дрони використовуються в багатьох ролях. Наприклад, недорогі морські дрони вигнали російський Чорноморський флот з його, здавалося б, неприступної Кримської гавані. Неозброєні дрони безперервно працюють у логістичних та медичних евакуаційних ролях. Дрони в Україні рідко є дорогими запатентованими продуктами традиційних військових підприємств. Натомість вони переважно виготовляються з комерційно доступних апаратних компонентів та програмного забезпечення з відкритим кодом, що робить війну на виснаження ефективною та доступною у великих масштабах. Революція дронів створила загартоване та непохитне середовище. Будь-яке візуальне спостереження або електронна трансляція часто призводять до атаки протягом кількох секунд, перешкоджаючи будь-якій стороні досягти вирішального прориву, навіть якщо вона готова зазнати великих втрат. Мобільність жертвується заради захисту, і настала глуха ситуація. Обман, візуальний камуфляж та приховування електронних випромінювань стали важливими для протидії постійному глушінню, перехопленню та націлюванню на повітряні джерела сигналу. Давно забуті методи стаціонарного зв'язку, такі як підземні, підводні, повітряні мережі та особливо оптоволоконні, знову в моді, оскільки їх важче порушити і вони пропонують чудову пропускну здатність, надійність та безпеку. Дрони стають все більш автономними, здатні працювати без постійної уваги оператора або навіть постійного підключення до сигналів джі пі ес. Однак ефективне управління безпілотниками залишається критично важливим, як і для будь-якого іншого компонента на полі бою. Тут українська система управління полем бою, відома як «Дельта», заслуговує на визнання. Україна почала розробляти «Делта» – екосистему військової продукції, за кілька років до російського вторгнення дві тисячі двадцять другого року.
Ми називаємо це Google для військових, тому що після одного входу ви маєте доступ до різних модулів у системі. Google допомагає організувати ваш робочий простір, Delta допомагає організувати ваш військовий простір, сказав полковник української армії під час нещодавніх навчань НАТО. Простіша за американську систему управління боєм Palantir, Delta забезпечила українським захисникам ситуаційну обізнаність та підтримку рішень у критичні моменти, пропонуючи перевагу проти більшого, але інформаційно дефіцитного супротивника. Ефективні системи командування та управління повинні обробляти інформацію різних типів та джерел. Звіти людей, розвідка з відкритих джерел, супутникові знімки, відеопотоки безпілотників, відеокліпи з мобільних телефонів, кібердані тощо. Делта використовує штучний інтелект для швидкого сортування даних та надання лідерам повної картини поля бою та за його межами. Це включає сховище ідентифікованих та запропонованих цілей, готових до розгортання на відповідних дружніх ударних або кіберплатформах. Згодом швидкі та стійкі можливості обміну даними, а також безпілотні центри командування та управління еволюціонували до нових умов поля бою. Дані, штучний інтелект, дрони та їх управління стали нормою, що змушує використовувати нову тактику, обладнання та системи, які можуть швидко адаптуватися до ворога, що змінюється. Заколисані десятиліттями багатодоменного домінування, західні військові занадто довго дрімали. Зустрічаючись із супротивниками, озброєними масово розгорнутою, оптимізованою на виснаження автономною зброєю, вони можуть стати прислів'євими жертвами німецького бліцкригу Другої світової війни. На щастя, вони мають дар неоціненної цінності. Важко здобутий досвід України, викуваний у виснажливій боротьбі за виживання. Якщо Захід хоче вижити, він повинен швидко та повністю засвоїти ці уроки та добре їх використовувати.